В день народження Ірпеня ми маємо не тільки шанувати їхню пам'ять. Ми вдячні силам оборони та кожному воїну.
Я хочу подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що ми можемо тут і зараз з вами відзначати День міста Героя Ірпінь. Також я хочу подякувати нашому соціально відповідальному бізнесу, який постійно пліч-опліч разом з нами допомагає підтримувати наші всі сили оборони.
тридцять F P V-дронів, десята рама, великі дрони, ті, що нам треба. Дуже корисні дрони, їдуть вони в Покровський напрямок, Покровсько-Добропільський напрямок, батальйон «Свобода». Ем, наймасованіші штурми зараз там. У нас сорок штурмів в день. Дякую благодійникам, дякую Ірпінській міській раді, що небайдужі передають нам. Бажаю відновитися морально, фізично, відбудуватися. Бажаю, щоб більше ставало небайдужих людей. Бажаю, щоб військові повернулися в свої домівки.
Об'єднали зусилля і от захотіли саме в цей день, День міста Ірпіня, міста мужності, сили і незламності. Хочемо долучитися і допомогти нашим військовим, яким дуже тяжко, які боронять нашу країну щохвилини на передовій. Щоб над Ірпенем завжди світило сонце вільної України.
Передають нам сьогодні автомобіль, передають один РЕБ і зарядну станцію. Радує те, що місто не забуває, бо це не перша їхня підтримка. Вони приїжджали до нас, коли ми були і на Куп'янському напрямку, приїжджали безпосередньо в штурмовий підрозділ до штурмового взводу. Тобто завжди допомагають, не забувають і завжди питають, що потрібно.
До нас зараз дуже багато заходить запитів на допомогу. В першу чергу ми звертаємо увагу на те, де наші хлопці-ірпінці саме воюють, яка потреба є. Загалом в дві тисячі двадцять п'ятому році депутатським корпусом було надано допомоги в розмірі більше ста двадцяти мільйонів гривень. Я думаю, що в цьому році і ще до кінця року ми зможемо додати ще великий план, ми будуємо на наступний рік.